Це мощь. Вау.
Вітаємо.
Дякую.
Words.
Вау.
It's for you. It's all for you. 가만히 있으면 안 되는 걸까? 왜 그런 거야? I'm okay just the way I am. I'm okay with what I do.
Мені розказують, як правильно жити.
지금 이대로도 상관없는데
Ні, це, це мисливець, який
이 끝이 없는 조언들 너만한
Two hours later.
고맙지만 고맙지 않은데 You know, you know I don't want to know.
Супер красиво, супер мне нравится. Открываем. Макулатура від телефона. Раньше ложили наклеечки. iPhone один із последних, то в мене не Lightning, а U S B. Вау. Сюда, наверное, да? Вау. Короче, ставим на зарядочку. Такой у меня асмр. Всім до завтра. Пока. Всім hello! Це вже я із майбутнього, коли вже прокористувалася цим телефоном місяць, і можу вже розповісти те, що я довго обирала, обмірковувала, скільки передивилася обзорів на Ютубі, це було того варте. І ця мрія бац і здійснилася. До сих пір не можу в це повірити, чесно кажучи. Бо коли я ним користуюся, думаю, серйозно? Я користуюся таким телефоном? Вау! Почнемо мою історію з того, що у мене був Samsung і планшет у мене Samsung, але я обрала iPhone. Зараз розповім чому. Відповідь проста. Це камера. Я порівняла в магазині на власні очі, взяла Samsung S двадцять чотири і взяла iPhone там п'ятнадцятий, чотирнадцятий, я обмірковувала, який брати. Камера у iPhone тепліша і набагато краще. По іншим параметрам слабкий. Порівняти Samsung і iPhone – це, звісно, різні операційні системи, і було важко переналаштуватись, бо в мене ніколи не було iPhone. Нагадаю, теж планшет в мене Samsung, і весь інтерфейс, все в iPhone по-іншому. Було важко, але я зрозуміла, що людина до всього звикає. Я думала спочатку, блін, треба міняти на Samsung, бо я тут взагалі нічого не розумію, і цим потрібно було розібратися. Найголовніше, якщо ви зараз теж думаєте купляти Samsung чи iPhone, Е, зрозумійте, для чого він вам треба. Якщо це для камери, в моєму випадку я вибрала iPhone, бо мені треба камера. Це прям один із головних критеріїв, прям так, знаєте, п'єдестал на першому місці. Тому якщо ви за батарею, за автономність і все остальне, то краще Samsung. Це лише ви виписуєте плюси і мінуси і обираєте. Зараз будуть основні факти мого телефону. У мене iPhone п'ятнадцять, не БУ, двісті п'ятдесят шість гігабайт. Основні додатки iCloud встановили мені одразу в магазині, там де я його купляла. Я вдома його не відкривала, тому що я хотіла, щоб мені встановили всі додатки, бо якщо б я це сама робила, то це, знаєте, затягнулось би на довгий час і було б купа нервів. А зараз я просто вам покажу свої коробочки, що я купила і скільки мені це обійшлось. І ось мій телефон в чорному кольорі, black, матова, вже не глянцева, ось ця задня панель. Вау! Ось так він виглядає в моєму чехлі. Зараз у вас з'явиться на екрані, як мій телефон виглядав до. Це екран блокіровки і головний екран. І так він виглядав після. Змінила я тільки шпалери і встановила додатки в такому порядку, як у мене вони були на попередньому телефоні. Мене все влаштовує, я не морочилась цими віджитами. Можливо, пізніше у мене буде бажання щось змінити, але мені зараз дуже подобається. Він такий естетичний, хоча я ніякі додаткові віджити я не закачувала, там погода і фото, два основних віджита, які мені треба, і прекрасно. Тому я надіюсь, тобі сподобалось моє відео, мій обзор, мої емоції, мої переживання. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!